Добрий ранок, Україна! До нас завітав Чучундра. Так власниця називає лагідно нашого героя. При цьому герою ми вже зробили релакс-препарат. Він до нас приїздив, приїхав на планову операцію, операцію з видалення пухлини в вусі. Є пухлина, яку потрібно видалити, тому що вона завдає клопоту нашому, нашому герою. Тому зробили релакс-препарат і йдемо до операційної. І вас беремо з собою. Наш герой уже в релаксі, в такому горизонтальному стані. Власниця, отут покажемо педикюр, ручку покажемо, хвилюється, притримує нашого героя. І ми потихеньку, шажочок за шажочком, переходимо в операційну. Наш герой вже на операційному столі в стані наркозу. Операція, яку ми будемо проводити, пухлина всередині вуха. Пухлина, яка викликає біль, запалення, дуже такий довгий період. При цьому прийшов час, коли потрібна операція. Тому потримайте кулачки за нашого героя, щоб операція пройшла вдало. Операція, яку ми будемо проводити, вона знаходиться в порожнині вуха. Пальцем зараз я прикриваю пухлину, яка кровоточить, яка викликає запалення, біль. І наша сьогоднішня операція якраз направлена на видалення цієї пухлини. Тому знову йдемо вперед, і наша операція триває. Наша операція успішно виконана. Пухлину, яка знаходиться в порожнині вуха, видалили. Далі відправляємо на гістологічну оцінку, в гістологічну лабораторію, і через сім днів дізнаємося, якого вида дана пухлина і як бути далі. Наш герой вже проснувся, прийшов до тями і вже, вже дочекався власників, які тут стоять. Дочекався і потихеньку буде збиратися додому. Вам всім дякуємо, що тримали кулачки за нашого героя, все пройшло добре. О, наш герой вже в машину сідає. Вон машинка вже очікує, і вони їдуть додому.